Вітаємо на каналі Квізленд. Думаєте, добре знаєте, яка наука чим займається? Тоді саме час перевірити себе у нашій науковій вікторині. На вас чекають як прості питання, так і справжні наукові несподіванки. Спробуйте відповісти правильно і відкрийте для себе щось нове. Яка наука вивчає будову тканин живих організмів? Цитологія, гістологія, морфологія. Правильна відповідь – гістологія. Ця наука вивчає мови, лінгвістика, етнографія, семіотика. Це лінгвістика або мовознавство. Яка наука досліджує життя у космосі? Космонавтика, астрофізика, астробіологія. Астробіологія. Ця наука вивчає залишки діяльності стародавніх людей, палеографія, антропологія, археологія. Відповідь – археологія. Яка наука досліджує поведінку тварин? Етологія, екологія, мікологія. Це етологія. Ця наука вивчає склад та динаміку населення, соціологія, демографія, антропологія. Правильна відповідь – демографія. Яка наука досліджує стародавні написи і рукописи? Епіграфіка, палеографія, нумізматика. Палеографія. Ця наука вивчає взаємодію людини з технікою та середовищем задля безпечної і ефективної праці. Економіка, соціологія, ергономіка. Це ергономіка. Яка наука досліджує релігійні вірування та священні тексти? Теологія, іконографія, фольклористика.
Відповідь: теологія. Ця наука вивчає зміни організмів під дією спадковості і середовища, генетика, ембріологія, біофізика. Це генетика. Яка наука вивчає поверхневі водойми суходолу, озера, ставки і водосховища? Метеорологія, лімнологія, океанологія. Правильна відповідь – лімнологія. Ця наука вивчає Всесвіт у цілому та місце людства в ньому. Космологія, астробіологія, астрофізика. Космологія. Яка наука вивчає політичні системи, владу, державу та закономірності розвитку політичного процесу? Етнологія, соціологія, політологія. Це політологія. Ця наука займається вимірюванням та відображенням земної поверхні, геологія, геодезія, картографія. Відповідь – геодезія. Яка наука вивчає життя і діяльність видатних людей? Біографістика, генеалогія, історіографія. Правильна відповідь – біографістика. Ця наука вивчає походження слів та їхню історію, семіотика, геральдика, етимологія. Етимологія. Яка наука досліджує штампи, печатки та їх використання у минулому? Нумізматика, романістика, сфрагістика. Це сфрагістика. Ця наука вивчає водорості, альгологія, біоніка, валеологія. Альгологія. Яка наука вивчає котів, їхню поведінку, породи та догляд? Орнітологія, фелінологія, герпетологія.
Правильна відповідь – фелінологія. Ця наука вивчає сновидіння, когнітивістика, онейрологія, батрахологія. Це онейрологія. Яка наука вивчає деревні рослини, дерева, чагарники? Бріологія, ареологія, дендрологія. Дендрологія. Ця наука вивчає павуків, арахнологія, іхтіологія, карцинологія. Правильна відповідь – арахнологія. Яка наука вивчає форми життя позаземного походження? Ліхенологія, ксенобіологія, метеоритика. Відповідь – ксенобіологія. Ця наука вивчає харчування, склад продуктів та їхній вплив на здоров'я людини. Нутриціологія, остеологія, селенографія. Нутриціологія. Яка наука вивчає ліки та їхню дію на живий організм? Фізіологія, філогенетика, фармакологія. Фармакологія. Ця наука вивчає анатомію та фізіологію органів зору, неврологія, малакологія, офтальмологія. Правильна відповідь – офтальмологія. Яка наука вивчає порушення мовлення, їх причини, механізми та методи корекції? Сомнологія, логопедія, морфологія. Це логопедія. Ця наука вивчає вплив низьких температур на живі організми. Кріобіологія, глікобіологія, кристалографія. Кріобіологія. Яка наука вивчає земноводних? Аерологія, ентомологія, батрахологія.
Правильна відповідь – батрахологія. Ця наука вивчає звук, акустика, етнологія, аерофілателія. Відповідь – акустика. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.